Хліба виливають золоті портрети ідоли. Дитина маленька хотіла жити, а ми відверталися. Немає ліків, аби помогти, іначе не бачили, що на ті ліки купують свої маєтки інші. У судах розпинали невинних і кидали за ґрати. Прокурори фальсифікували справи, а ми, а ми мовчали байдуже і в неділю йшли до церкви, ставили свічку, аби відкупитися, а в понеділок давали хабарі і відводили погляд убік. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати Україні. Вже не тече кров із вашого сина, не пече йому у грудях більше. Вже в сотні своїй стоїть він на варті, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими. Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими, всі ті, хто нині названий сотнею небесною. Вони не були героями, вони були звичайними людьми. І вмить останню віддали нам найдорожче, що мали, життя своє за нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, дітей діть народжених доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати Україні, весна вже на порозі.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою дарюсь твою.